Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам поговорити про китів. Кит – це найбільша морська тварина та найбільша тварина на всій планеті Земля. Важко повірити, але мільйони років тому предки цих тварин жили на суші. Чому ж їм довелося переселитися в океан? Все просто, вони рятувалися від ворогів. Не відразу оселилися кити на глибині, адже вони все ще були покриті шерстю, могли ходити, але далі від берега було безпечніше і їжі було більше. Йшли століття, зовнішній вигляд тварин дуже змінився. Зникли задні ноги та вуха, тіло витягнулося, не стало шерсті, з'явилася гладка пружна шкіра. Передні ноги перетворилися в плавці, а хвіст став ідеальним кермом. Довжина кита може сягати тридцяти трьох метрів, а вага синього кита доходить до ста п'ятдесяти тонн. У цієї тварини струнка статура і вузька морда. Забарвлення тулуба залежить від виду. Більшість особин сірі з блакитним відливом, розкиданими по всьому тілу сірими плямами, завдяки чому шкіра тварин здається мармуровою. Харчується кит переважно планктоном і населяє весь світовий океан. За день кит з'їдає близько однієї тонни криля, це приблизно один мільйон калорій, яким в основному і харчується кит. Він ковтає криль разом з тисячами літрів води, пропливаючи через його скупчення, а потім фільтрує його, виштовхуючи всю цю масу язиком через китовий вус. До речі, язик кита важить більше слона, а довжина більше трьох метрів. Плавають кити по дві або три особи, а іноді і на самоті. До берегів намагаються не підпливати. Швидкість синього кита досягає тринадцяти кілометрів на годину. Якщо кит тікає, то розвиває швидкість аж до двадцяти п'яти кілометрів і випускає невеликі фонтани через кожні тридцять секунд. Тривалість життя кита складає приблизно вісімдесят років. Кити – одні з найцікавіших морських мешканців. До нових зустрічей!